13 листопада, у Великій залі слов'янського виконкому, відбулися громадські слухання претендентів на цей раз на посаду начальника відділу культури Слов'янської міської ради. Продовжаємо хорошу, я вважаю, здорову ініціативу, яка існує в всьому світі, щоб всі назначення на руководячій должності в рамках міста і населеного пункту. Територіальної громади проходили гласно. Конкурс на заміщення вакантної посади був оголошений 2 жовтня. У місячні строки відведені на подачу заяв пакет документів надали лише дві кандидатури Максим Горбунов та Тарас Мирошниченко. Мирошниченко Тарас Юрійович, 1982 року года рождення, гражданин України, освіта повна вища, закінчив Слов'янський славянський осодарців педагогічний університет по спеціальності дефектології. В 2005 году закончил магистратуру по этой же специальности. В период обучения в институте он работал в летний период вожатым в детском лагере. С 3 ноября 2003 по январь 2009 года работал руководителем культурно-массовой работы в Славянском державном университете. С января 2009 года по настоящее время работает культорганизатором Славянского державного института университета. Второй претендент. Горбунов Максим Владимирович 1983 года рождения. Образование полное высшее. Закончил Славянский государственный университет по специальности менеджмент организации. Ранее закончил славянский многостроительный техникум по специальности мотаж и эксплуатация электроустановок предприемств и гражданских сооружений. С марта 2002 по декабрь 2003 года руководитель. Ведущим спеціалістом ДП СПМК 550 з октября 2005 по декабрь 2006 електриком ТМО Славинськ. З декабря 2006 по время работает заместителем директора ТУФ спеціалізоване управління 550. Також були озвучені кваліфікаційні вимоги до посадової особи, що обирається у розрізі відповідності ним обох претендентів. Працювання повне вище. соответствующее профессиональное направление по квалификационному уровню специалиста или магистра. Стаж работы на государственной службе не менее трех лет или стаж работы на руководящих должностях в других сферах не менее четырех лет. Умение работать на компьютере, знание украинского языка, опыт организации культурно-массовых мероприятий. Знание законов Конституции, законодательных актов о службе в органах местного самоуправления и вопросов, относящихся к деятельности отдела. В документах принятых кандидатов все соответствует квалификационным Значит, требованиям. У обоих кандидатов у них нет специального образования. Стаж работы. Стаж работы на руководящих должностях есть у обоих. Ну у кандидата Берошниченко Тараса, который присутствует здесь. У нього є опит роботи по культурно-масовій роботі виявилося, що взяти участь у громадських слуханнях цього дня зміг лише один претендент на вакантну посаду Тарас Морошниченко. Максим Горбунов за причини того, що заплановані слухання були перенесені з п'ятниці на четвер, не зміг покинути свого робочого місця. Та перш ніж заслухати претендента, громада висловила свої бачення необхідних якостей кандидата, що має взяти у свої руки розвиток культури слов'янська. Повинна бути людина патріотична і до міста, і до України. перш за все, фахова освіта. Я не буду говорити про досі. Бо досі на сьогоднішній день мають ті люди, які на великий жаль не можуть очолювати цю посаду. Але фахова освіта і це все, то їм є порядку. Серед громади почалися дебати через те, що бажання очолити відділ культури виявила незначна кількість претендентів. Лунали навіть пропозиції оголосити новий конкурс. У свою чергу діячі культури Слов'янщини запропонували включити до переліку претендентів на вакантну посаду нині виконуючого обов'язки начальника відділу культури Оксану Гусейнову. Давайте оголосимо новий конкурс. Нічого страшного не буде для міста, для економіки міста? Це не так страшно. уже отменять ну просто нет законных представ. теперь люди должны пройти уже иначе они подадут в суд в суд и могут его выиграть и не могут а выиграют и все равно мы обязаны будем провести экзамен вот теперь следующее поэтому я и сказал как вариант компромисс эти люди будут ну кто будет пройдет рекомендованный пройдут экзамен будут приняты с испытательным сроком когда Оксана Владимировна, которую мы, мы все хотим, я очень рада. Она... Ну. Она была в Киеве в этот У нас просто. Если <с можно, почему? Потому что Оксана Владимировна кандидат, который нам известен в всей сфере, с которым сработана вся сфера. Человек, который, вернулся, вернувшись в Славянск,

получили отказ. После объявления конкурса все участники конкурса, желающие занять постаду, должны написать заявление и участвовать в конкурсе. И им все равно у нее были бы преимущества, не нужен стаж, там, ну, она не подала заявление. Я хочу сказать, что Алсана Бадирова вот она Она в 2003 -го году работает в отделе культуры. Она молодец. Я думаю, что она как раз может поставить Якщо вони оказують ні такої довіря, то я вважаю, що я відповідаю на вас. Нарешті надали слово присутньому на слуханнях претенденту Тарасу Мирошниченка, який представив свою програму розвитку культури у Слов'янську та відповів на численні питання громадськості. <реклама> У нашу культуру, у нашому місті, що вона реалізована і це продовжити надалі. Це я порушення роботу з розробкою ряд до міста нашого. Дуже хотілося б створити меморіальний комплекс на Ганіверачим, припустив, що минуло надія. Встановити в нашому місті пам'ятник вчителю нарешті. Памятник это хорошо. Где вы на нього візьмете деньги? Все хорошо. Ви не подумали, что бібліотеку надо восстановить? Музыка, школу не надо. Мне, мне, мне немножко не дали до конца начинать. Отдел культуры это менеджмент, отдел культуры это бюджет, отдел культуры это еще 13 uh, заведений, которым нужно, вот как сказал Мак, комплек, стекла и так далее. Но это самое главное, и отдел культуры это не с 8 до 5. Это круглосуточная работа. Вот. Поэтому я хочу спросить у Тараса. Тарас, ты понимаешь, куда ты идешь? Если здесь все Если я здесь присутствую, всякое документы. У підсумку через відсутність одного з кандидатів рейтингом голосування не відбулося. Громадські слухання вирішили продовжити на народному вічі, що традиційно відбудеться у неділю 15-й годині. До того ж, була озвучена інформація про те, що звільнилася і посада начальника відділу освіти. Тому з понеділка буде оголошений конкурс на заміщення і цієї вакантної посади. Бажаючи її посісти, можуть надавати необхідний пакет документів до слов міськвиконкому.